А? Хто там прийшов?
Дивно, я зараз те.
І де наші батьки?
Так, я давай перевіримо їхні кімнати.
Ну, давай.
Їх немає.
Їх немає. Давай послухаємо новини.
Давай, бо в мене вже комашки по шкірі. Яна, мені не здалося, там щось ходив.
Мені теж. Увага! В, в місті Брокхевен з'явилися маньяки.
Та стріляють!
Ні. Я бачу когось маленького і чорного, бачиш теж? Можливо, можливо, нам потрібно перетворитись тими маньяками.
Та ні, давай якось ляжемо і тут повземо. Вниз побігли, бігом, бігом, бігом. На низ бігом.
Добре, біжу.
Е, давай десь тут по- поки що складемо речі.
Точно, наші батьки приходять пізно додому після роботи. Їх певно зловили ці маньяки.
Так. Давай зараз швиденько побіжимо на кухню, візьмемо, що у нас є в холодильнику. Може, щось нам батьки лишили були на сніданок. І може ми зберемо і будемо десь ночувати.
Але де? Але, походу, наш дім вже атакують. Ходімо швидше.
Яна, ти чуєш звук сирен?
Чую. Давай краще, давай краще виключимо всюди світло, начебто нас немає вдома.
Це добре, давай. Це таки просто небезпечно.
Може, вони тоді подумають, що ніколи немає.
Ну так. А потім що будемо робити, і будемо ночувати.
Я піднімуся, я піднімуся наверх, перевірю, що тут. Нам же в школу потрібно. Ми запізнюємося в школу, як завжди. Де мої речі?
Я давай напишемо маму нас ні, не буде.
Ні. Ну, добре. Люба.
Краще.
Люба. Ой. Ой-ой-ой. По камерах треба подивитись.
Ти де?
Хто це?
Яна, ти де?
Я наверху. Він...
Ні!
Зазвичай вони вдягнуті всі в чорне. Хто він?
Яна, пинапу.
Е, я не понапив.
Заблудила.
Е, його не знаю. Ой. Куди він? Ой. Лягаємо, тікаємо. Ой. Можливо, це ніякий не маньяк. Всякий випадок я позвоню в поліцію. Де там мій телефон? М, м. Е, Немає, ніхто не працює сьогодні в поліції. Так, добре.
Я знаю.
Я про...
Яна, пана, пана.
А, він бомби кидає. Я притворюсь, начебто я померла. Ну все, притворилася.
Яна, йди сюди.
Куди?
Яна, ти на панапу? І вони скажуть, а ти ніби.
Що нам тепер робити? Що нам тепер робити, Люба? О, ні. Ми хочуть пробратись сюди.
Давай я зараз подзвоню безпеки дітей. А ну.
Швидко дзвони.
Добрий день. Добре.
Добрий день. Зроби, щоб я могла теж чути.
Будь ласка, Можете е, нас забрати, кудись відвести, бо, бо нас тут бабахають, хочуть зірвати наші двері, хочуть нас вбити.
А іще вони хочуть до нас в дім пробратися.
О!
Вибачте, але сьогодні в нас вихідний і це не наші проблеми. О, ні.
Ховати. Що вас не зловили бігом.
Куди нам можна заховатись? Нам потрібна якась секретна схованка.
Сюди! Сюди, тут схованка на двір.
Де?
Ось тут, там, де.
А.
Вот, зайди в камін, і там буде схованка.
Ой, ой. Як нам звідси вибратися?
Давай тут пройдемо десь.
Цікаво, як? Ти взяла з собою якісь речі? У мене завжди з собою такі випадки є з собою моя сумочка.
До мене теж.
А, там хтось...
Так, о, Яна, в твоїй сумочці є ліхтарі, бо в мене так.
Ти, ти чула, що там хтось помер? Ти чула цей звук?
Так, чула.
Ні, в мене немає ліхтарів. Дай мені, будь ласка, один, якщо в тебе є два.
Ні, я зараз нас сюди поставлю ліхтарі.
А, окей. Знову когось вбили.
Я.
У мене є трохи їжі. Ось, в мене є їжа. Будеш? Ми ж з тобою навіть не поснідала.
Ні.
Ой, е.
Чекай, я зараз ще якісь, може, в мене будуть кращі ліхтарі.
Як в твоїй сумочці могли влізти такі великі ліхтарі? Ти що, чарівниця чи що? Це ще що таке? Що це? Це... Ням-ням.
Ой, так, ще не.
Було дуже смачно. Як на мене, це було дуже смачно. Можливо, тут можна якусь стіну ще пройти. Нам потрібно якось наверх. І як звідси тепер вибратись? І я вже не чую нічого, можливо, вони вже пішли геть.
Я, нам все одно треба для любої безпеки тут залишати.
Ну, коли буде небезпека, то тоді і будемо тут залишатись. Я піду перевірю наверх. Е, так, все чисто. Вони йдуть до інших домів. Давай краще втечемо кудись.
Ходімо.
Давай.
Поки ніхто не бачить.
Пішли через задній дім.
Ходімо. Е, е.
Ні, я впала. Ай.
Все добре?
Там. Бери, бери велосипед.
Як мені тепер звідси стрибнути?
Де?
Так, на дерево. І спускаюся. Ой!
Ой, як? Бігу!
В мене немає велосипеда. Ой. Ой.
Я давай сюди стрибну. Подивись, може, там що просто є драбина.
Можливо, в школі хтось є.
Та ні, то групу ж написали, що ні, ну ти сюди, тут ж якась дирка.
А, де ти? Ох, йдемо сюди. Тут, походу, теж були ці бандити. Я чую вибуха. Вони, мабуть, тут десь.
Дивися.
Люба, а ти взяла з собою гроші?
Блін, я забула.
Я теж. І я... І... А в тебе ключі є? У мене немає ключів.
Блін.
О, ні. Ходи сюди тоді.
А двері нам закриті вдома.
А! Ау. Нам потрібно десь отримати гроші.
Не знаю.
У мене є ідейка, але вона божевільна. Працювати. Працювати. Я впала, я впала в лікарню. І, здається, тобі потрібно полікувати твою ногу, бо ти досить високо, з високої висоти впала. Спускайся.
Угу.
Ходімо сюди. Я тобі зараз допоможу.
Яна, понапи, будь ласка.
Ой-ой. Нічого виправити, на жаль, не можу.
Може, краще рентген зробити?
Давай, ходімо. Тебе, мабуть, не тільки нога, можливо, щось інше. Ходімо в рентген.
М. М. Е. Так, і що тут в тебе? В тебе нога? Ого, як в тебе багато проблем. Тобі краще взагалі не ходити.
Що тоді мені робити?
М, Навіть не знаю. Е, Ти куди поїхала?
Ще
Люба, тобі краще взагалі не вставати на ноги, а ну ляж. Ляж на підлогу.
пішли.
Ляж на підлогу. Або ні. Лягай сюди, в цю палату. А я зараз прийду. Так, що тут треба робити? Я ж не лікар. Е, ем, м, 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 м. Дай тебе на руки візьму.
Угу.
Еге. Ти ого, яка ти тяжка. Тобі, мабуть, треба взяти цей значок.
Угу.
Твій.
А ну.
Мгм.
Ні.
Так, ходімо тоді. Ем, м,
Куди їдемо?
а, що?
Яна! Ти маєш їжу? Вона по... Пішли в магазин.
Ходімо. Люба! Ти куди погнала? Так швидко. Ти ж поїхала. Так, у мене є ідейка. Давай ми будемо працювати в магазині, а тоді ограбимо цей магазин і нам тоді хоча б буде що.
Давай.
Але давай зараз вночі, доки ніхто не бачить. М.
М. Тобі пощастило десь. Чорному. Сьогодні клуб працює, як я могла забути. О, ні, тут, таки, тут багато людей є. Ой. Швидко тікаємо. А, давай, хапай, що є. Що тільки бачиш. М. М. І щось попити теж. М. О, ні. О, ні. Тікаємо! Тікай! М. М.
Я на бус заходив.
Заходимо. Давай я тобі допоможу залізти. Е. Люба. Е. Ти... Ти... О, ні. Це його бус.
Я в бусі.
Це його бус. Ой. Ховаємося в коробку. Швидко. Так. Люба, йди сюди до мене. Я цілу коробку, я цілих дві коробки піци маю. Давай я тобі дам одну піцу. Коробку піци. Бери. Я теж беру.
Давай я краще скину цю коляску і сяду.
Ні. Ну добре. Ні, походу вже.
І ховайся в коробку.
Походу вже всі дізналися. Почекай. О, ні. Він іде сюди, Люба. Ховаємося. Ой-ой-ой. Що робити? Він зараз кудись повезе, походу. О, ні, він забрав коробки. О, ні. Де він? Тікаємо з буса! Люба! Ух. Ой-ой-ой. Тікаємо швидше від магазину. Давай я тобі допоможу ходити, бо там залишилося якби твоє все. М. А! Ой, що коїться?
Матвій, але я знаю тут прикольну штуку пішли.
Я теж. Але тут ми можемо переночувати. Можливо, переночуємо тут. Чи...
Я ми кудись побрались такий.
Ми під фонтаном. Потрібно кудись.
Я не знаю, то ми можемо переночувати.
Так.
А ти маєш там, де ліжка і всяке інше?
Маю. На щастя.
Я теж. То давай ми тут все гарно, може, тут будемо жити, ховати.
Ну, добре.
Так, я теж маю одне ліжко.
На добраніч.
Слава Богу, тобто не ліжко, а матрас. Там, де ми, там, де ми, там, де я можу поспати.
Добре. На добраніч. Я. Хто ти кричить? Походу, сюди теж маньяки забрались.
Не знаю. Да,
Що? А якщо це маньяки?
як я добре пам'ятаю, в мене в моїй, не пам'ятаю де, але десь в мене, в нашому домі ми можемо забратися, і там будуть складені ліжка двохповерхові, ми можемо їх взяти і з собою покласти.
Цікаво, як їх взяти, вони дуже тяжкі. Люба, нам потрібно до когось попроситися в дім або до родичів. Або там наверху хтось ходить.
Іди сюди. Я напевно поб'ю.
Давай, Люба, ти краще сядь, і я тобі зав'яжу бинтом ногу.
Добре.
Так. Так, добре. Зав'язала. Ходімо.
Я десять секунд. Я буду тут.
Окей. Не обов'язково йти в метро, можна вибратись через фонтан, тому що, мабуть, всі думали, що ми побачили, що ми пограбили магазин. Чіпс, ой, піца. Пити хочеться. Кока-колу поп'ю. Тримаю. Я зараз прийду і пошукаю щось, що тут є ще.
Що тут є якийсь прохід таємний? А! Я знову в метро попала. О. О, ем, ем, привітик. Я піду. Зачекай, тобі ще треба голову зав'язати. У тебе голова теж була на рентгені не дуже добра.
Пипи.
Ходімо. Ой. Зараз йти на прохід.
Я не можу. О, вибирається може.
Давай вибираємося. Але нам тепер потрібно буде якось по-іншому виглядати. У мене є ідейка, але вона дуже божевільна.
Ну давай, кажи.
Ходімо за мною. Їдемо до домів. До зупинки доми, окей?
Куда, куда?
Зупинка. Е... Почекай.
Яна, куда? Яна.
Нам потрібно ограбити дім. Получити гроші.
Яна, в мене проблема.
Яка? Що з твоїм гіпсом?
Там кров.
О. М.
Можливо, дека твоя, я можу декілька хвилин побуду в басейні, може рана приблизно чуть заживе.
Коротше, зараз вдома нікого не буде. Ні, тікай! Тебе зараз заблокують. Ой, о. Ходімо краще на низ. Нам потрібно знайти любий дім, тоді ограбити його, тому що нам потрібно змінити зовнішність, бо ми ограбили дім. Нам потрібно. Так, ходімо. Вибач, те сусіди.
Давай цей.
Це ж наш дім.
А, ой.
І ми не можемо в нього ніяк зайти.
Можна дека пішла.
Ні, не треба. Ходімо краще до наших сусідів. І так.
Пішли на задній двір.
Ходімо на задній двір до нашої сусідки, тоді до неї в дім підемо. Вона, походу, за мною жениться. А, а, вибач, сусідка. Я не хотіла. М. О, о ні. За мною жене оця. А, допоможіть мені. А. Так, добре, то тоді до когось інакшого ходімо. До ось цих наших сусідів.
Не переживай, я вже приїду.
В них двері відкриті. У нас відкриті вже двері. Тут відкриті вже двері. Я біля сейфу. Так. Де тут м- це, щоб зривати сейф? І треба відкрити сейф терміново. Так, так. І... Вибачте, будь ласка. М, Так, так.
Ти де?
Ні, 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 ні. Я ограбила його дім. Люба, іди до мене. За мною. У мене є тепер ціла купа грошей. Але тут зараз де- все дуже дороге, і тому нам цього вистачить, щоб змінити свій вигляд. Тому нас цього вистачить тільки, щоб змінити свій вигляд і полікувати тебе. О, ні, рятуйте. А! Е, ем, е, що? Ти, ти хто? Е, м, е, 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 Ой.
Там це може бути вони як? Там е, оскільки може бути бомба.
Можливо.